Отче.
Дорогі учасники нашого вечора, духовного, Божого і дуже-дуже дружнього. Хай Господь доторкається душі кожного, хто тут сьогодні присутній, а також кожного, хто духом присутній. Запрошую всіх зараз до спільної коляди, щоби та коляда нас усіх об'єднала в дусі святого причастя, в дусі Божої присутності і в дусі Божого Різдва. Христос рождається!
Славімо Його! Бог
Прийшов днес із небес, щоб спасти людський весь і утішився. Прийшов днес із небес, щоб спасти людський весь і утішився.